Сьогодні на огляді акумулятор FE-DZM-1222 від відомого виробника якісних джерел живлення компанії Full Energy. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. В асортименті виробника до недавнього часу акумулятори для джерел безперебійного живлення, систем контролю доступу, відеоспостереження, охоронної сигналізації виконані за технологією АГМ ємністю від 1,2 Ах до 200 Ах. І гелєві акумулятори ємністю від 7 Ах до 200 Ах. Сьогодні презентуємо новинку з асортименту Full Energy FE-DZM-1222. Це сучасний гелєвий акумулятор, напруга 12 вольт, ємність 22 Ах. При навантаженні 7 А розряджатиметься 3 години. FE-DZM-1222 розроблений спеціально для використання в пристроях з електротягою. Це електрокари, електронавантажувачі, електросамокати, електроскутери, електромотоцикли і так далі. FE-DZM-1222 не боїться глибокого розряду. Протягом 3 хвилин віддає струм 60 А, а за 5 секунд здатний віддати 100 А. Це дає можливість використовувати акумулятор як стартовий для запуску двигунів. Таким чином стане в нагоді власникам бензинових та дизельних генераторів, моторних човнів і так далі. До речі, клема кріплення під болт М5. В акумуляторах Full Energy DZM використовуються провідні технології. Це забезпечує тривалий термін експлуатації, гарантує високу надійність та безпеку. І найважливіше, акумулятори Full Energy не шкідливі для навколишнього середовища. Впевнений, що на сайті за посиланням ви знайдете акумулятор за вашою потребою. Вподобайте це відео, підпишіться на канал, щоб слідкувати за новинами. Питання ставте у коментарях. Пока!